Десь півроку тому поїбався три рази з однією дівчиною. Вона топ по зовнішності, на дев'ять з десяти за моєю оцінкою, хоч і трохи дивна, майже немає друзів. Нормально? Ні? В основному працює та дивиться фільми та Ютуб, їй десь двадцять п'ять. Так нормально. Навпаки, погано, коли у людей щось дохуя друзів. Ні? В сексі бомба! Проте після трьох разів раптово заблокувала в телеграмі. Можливо, причина: після третього разу не одразу поїхав додому, а трохи полежали, поспілкувались, поговорили про стосунки. Хоч я й сказав, що не те, щоб до них прагну. Через кілька днів написав. Був трохи в шоці, що вона заблокувала тоді. Як казав, секс був вогонь, ми просто не могли зупинитись. До цього вона сама часто писала та скидала відверті фото. Тому через кілька днів написав їй з іншого аккаунту, поцікавився, що сталося. Думав, ну раптом якась помилка сталася. Вона сказала, що просто так заблокувала. Відповідь максимально тупа. Ну, слухай, ну а що вона тобі може сказати? Яке питання, така відповідь. Це питання тупе. Я побажав їй удачі, видалив переписку. Вона одразу знову написала, почала вибачатись, сказала, що помилку зробила і хоче далі спілкуватись. Я був тільки за, подув трохи губи в переписці, сказав, що максимально на лайті з нею спілкувався і не заслуговував на блок. Вона ще раз вибачилась, сказала, що більше точно такого не буде, побажала гарної ночі і скинула ще одну фотку вісімнадцять плюс. На ранок, що ви думаєте, блок обох моїх аккаунтів в Телеграмі? Тут же мене бомбануло, я забив хуй. І от вчора пише мені, пропонує зустрітись. Чи ок буде, якщо я не буду проявляти ініціативу, вона буде до мене приїжджати і я буду її трахати. Чи це не повага до себе? Зважаючи на те, наскільки сильно тебе ця історія зачепила. Це тут дуже принципово. Якщо, в принципі, ти після того, як це сталося, дуже легко про це забув. Ну, тобто ти такий, ну, написав, ну, заблокували. Ти такий, тю йобнута. Міг би це зрозуміти після першого блокування, але не зрозумів. Після другого, якщо ти такий, тю йобнута, і все, і відпустив, і не страждав, і не накручував себе, і не думав про це раз за разом, тоді ти можеш з нею зустрітись. Якщо тоді все ж таки ця історія тебе відносно довго не відпускала, не треба. Тому що так, ти, твій організм, твоя самооцінка буде сприймати це все як те, що ти готовий їсти лайно. Тому тобі самому вирішувати, ти сам зможеш згадати, наскільки легко ти про це забув. І відносно від цього можеш приймати рішення. Ну, сподіваюся, що я зрозуміло відповів на твоє питання. Я намагався.